Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1273 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання. Якщо чисельник дробу зменшили на 2, то дріб дорівнюватиме 0,5. Натомість, якщо знаменник дробу збільшити на 11, то дріб дорівнюватиме 1 третю. Знайдіть цей дріб. Знову ж таки, що в нас питається? Знайти цей дріб. Нам невідомо ні чисельник, ні знаменник. Отже, через x і y ми позначаємо чисельник і знаменник. Тому нехай x буде у нас чисельник. Чисельник. Тоді y знаменник. Красивий у нас дріб, так? Знаменник. Складаємо систему. Отже, чисельник дробу зменшити на 2. Це означає, що відняти 2. Отже, х мінус 2, y залишається, тобто знаменник той самий, і дорівнюватиме 0,5. Добре, якщо знаменник дробу збільшити на 11, тобто чисельник у нас залишається той самий, а знаменник збільшуємо, тобто додаємо 11, то це дорівнює 1 третя. Все, ось така у нас система вийшла. Так, ну що ж, треба розв'язати. Люблю спосіб хрест-навхрест, це я називаю. Так? Значить, 0,5 ми можемо замінити одна друга, повинно бути. Але я повинна була вам записати, де воно взялося. Значить, я трошечки перепишу. Х мінус 2 поділити на y дорівнює 0,5, це 1 друга. Так? А друге без зміни. Y плюс 11 дорівнює 1 третя. Можна відразу записати цю систему другу, це не буде помилкою. Значить, хрест навхрест. Що це означає? Значить, чисельник множимо на знаменник протилежного. Тобто у нас 2 буде помножити на х мінус 2, буде дорівнювати 1 помножити на y. Запишу, щоб ви розуміли, хрест навхрест. Далі х помножити на 3 або 3х буде дорівнювати 1 помножити на y плюс 11. Ось так красиво запишу. Так, все. Розкриваємо дужки. Значить, у нас буде 2 помножити на х, це буде 2х. Так, 2 помножити на мінус 2, це буде мінус 4, дорівнює y. Добре. А 3х у нас буде дорівнювати y плюс 11.
Який ж метод нам вибрати? Я думаю, додавання. Давайте з х в одну сторону, ну, тобто х і y в одну сторону, а звичайні числа в іншу. Значить, що в нас вийде? 2х мінус y. Так, 2х мінус y, а 4 перенесемо з протилежним знаком, це буде просто 4. І 3х, знову ж таки, мінус y дорівнює 11. Так, нам всього лиш <laughs> треба поміняти знак. Давайте перше помножимо на мінус одиницю. Так, у нас буде мінус 2х плюс y дорівнює мінус 4. І 3х мінус y дорівнює 11 без зміни. Система додаємо. Так, є. Значить, мінус 2 плюс 3 це буде одиниця, не пишемо, просто х дорівнює, тому що y мінус y буде 0. Мінус 4 плюс 11 це 11 мінус 4, це буде просто 7. Так, х дорівнює 7. І це у нас буде чисельник. Чисельник. Так, щоб знайти y, давайте підставимо будь-яке рівняння. Так, давайте перше. Це буде 7 мінус 2 поділити на y дорівнює, давайте вже запишемо одна друга, так? Так, отже, у нас хрест на хрест, y буде дорівнювати 2 помножити на 5, тобто це буде 10. Знаменник. Знаменник. Отже, відповідь, наш дріб, це буде 7 десятих. Або 0,7. Ну, звичайно, якщо у нас чисельник і знаменник, то 7 десятих найкраща відповідь. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. Дякую вам за коментарі. До нових зустрічей. Па-па!